Всім привіт! Мене звати Вікторія Дроневич і ви завітали на мій в'язальний канал. Друзі, сьогодні в нас буде невеличке корисне відео, такий маленький лайфхак, який просто спасе вашу резиночку при поворотному в'язанні. Часто так буває, що резиночка по колу виглядає дуже гарно, пряжа лягає достойно, а ось при поворотному в'язанні ця ж сама пряжа виглядає ось так, просто коряво, негарно, неакуратно, ну і, погодьтеся, не естетично. Іноді, коли це натуральні склади, після прання вона стає кращою, ну а іноді, дівчатка, вона такою і залишається. Звичайно, що нам такого б не хотілося. Хотілося б, щоб резиночка виглядала ось так, рівненько, петля в петлю. Ось такими рівними стовпчиками йшла. Бачите, для прикладу, корява і рівненька. Так що давайте я вам покажу, як же добитися ось такого гарного ефекту. Отже, зараз я покажу, як ми будемо цю резиночку пров'язувати один на один у поворотних рядах. Перша петля в нас крайня, ми, як завжди, її знімаємо. Зараз, дівчатка, у нас лицьовий ряд. В лицьових рядах лицьову пров'язуємо, як бачимо, а виворітню, дівчатка, ми пров'язуємо не за ось цю ближню дужечку до нас, а за дальню. Заходимо за дальню дужку і пров'язуємо, як би ми пров'язуємо виворітню схрещену. Лицьова за праву дужку і виворітня схрещена петля за дальню дужечку. Ось так. Ниточка наперед, заходимо в дальню дужку від нас, ось так от, і пров'язуємо схрещену виворітню петлю. По лицевій стороні у нас всі петлі виглядатимуть рівненькими, по виворітній лицева петля у нас ітиме схрещена. І це даватиме нашій резиночці бути такою рівненькою. Отже, ви зрозуміли, лицевий ряд, лицьова, як зазвичай, виворітня схрещена. Ось так, дівчатка, бачите, лицеві петелечки, які вони рівненькі. Хоча у нас тут також, бачите, який гарний приклад, рівна резиночка і ось ця така, ну, не дуже, не дуже, ніби в'яжу її вперше. Так, і тепер же покажу вам, як ми будемо пров'язувати виворітній ряд.
Крайню петлю знімаємо, виворітню пров'язуємо за ближню до нас дужку, а ось далі лицьову ми пров'язуємо схрещеною. Дивіться, лицьова складається з лівої і з правої дужки. Зараз до нас стоїть ближче ліва дужка петлі, і от за неї ми будемо її пров'язувати лицьовою, якби скручена, бачите, схрещена вона в нас виходить. Виворітня за ближню дужку і схрещена лицьова. Виворітня, схрещена лицьова. Бачите, ми її ніби перекручуємо. І ось цей такий невеличкий лайфхак, такий маленький момент дає нам те, що наша резиночка виглядає ось так от доволі достойно. Ну що ж, надіюсь, вам буде корисний цей лайфхак. Думаю, що він буде корисним для багатьох в'язалочок. До нових зустрічей! Не забудьте про вподобайки. Пока-пока!